Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Підготуйте, будь ласка, до уроку підручник, сідайте рівненько, слухайте уважно, починаємо роботу. Тема сьогоднішнього уроку – як вулкани і землетруси змінюють земну поверхню. Сьогодні ви дізнаєтесь, де знаходяться найвищі вулкани світу, побачите справжнє виверження вулкану, отримаєте нові знання про вплив природних лих на зміну форми земної поверхні. І також навчимось правилам поведінки під час землетрусу. На минулих уроках ми з вами вивчали форми земної поверхні – рівнини і гори. На рівнинних територіях можуть бути яри і балки, так, і горби. Яри – територія з крутими схилами, на яких не ростуть дерева, так? Балки – це пологі схили з рослинністю, горби – невеликі підвищення до 200 метрів, мають круглу вершину, підніжжя та схил. Гори, так, це підвищення, які високо піднімаються над рівною територією, поділяються на низькі, середні та високі, в залежності від своєї висоти, мають також вершину, підніжжя та схил. Гори можуть бути скелястими, з різкими гострими обривами, можуть бути навпаки з круглими вершинами, покриті рослинністю. Рівнини і гори. Загалом, звичайно, що протягом часу форми земної поверхні можуть змінюватись, тому що міцність у порід не однакова, і одні руйнуються швидше, інші, відповідно, повільніше. Ось ви можете побачити приклад. Так що яр, балка, вони змінюються повільніше, а ось піщані території, звичайно, вони можуть більше змінювати форми земної поверхні. Які ж чинники впливають на зміни форм земної поверхні? Це ми вже також з вами вивчали на попередньому уроці. Природні чинники – дощ, вітер, сонце, діяльність людини, тому що ми вирубуємо дерева, будуємо заводи, змінюємо русло річок, будуємо водосховища. Все це, звичайно, впливає на форму земної поверхні. І стихійні лиха – цунамі, виверження вулканів, землетруси. Які ж стихійні лиха ми знаємо? Отже, як виглядає виверження вулкану? Стікає розпечена лава, яка виливається так з кратера вулкану і стікає, спалюючи все на своєму шляху.
Ось, розглянемо тепер з вами будову вулкану, так? Магма в самому низу, так? Жерло вулкану, по якому піднімається кипляча магма, кратер вулкану, хмари пилу і газу від кипіння його, і лава, яка вже витікає на поверхню землі. Щорічно відбувається 20-30 вивержень вулканів. Один з найбільших вулканів – це вулкан Везувій. Подивіться, будь ласка, його величезний кратер. Вулкан загалом Везувій – це сплячий зараз вулкан, так? Він знаходиться в Італії. Це діючий вулкан в Італії, який знаходиться недалеко від міста Неаполь. Має величезний кратер, але зараз, як ви бачите, немає диму, тобто він спить, як говорять у народі. Перед вами карта світу і трикутничками відзначені місця розташування найбільших і найвищих вулканів на континенті. Північна Америка і вулкан Орісаба 5636 метрів. Південна Америка – вулкан Охос дель Саладо. Його вже висота 6891 метр. Сідлей 4181 метр. Як ми бачимо на материку Євразія, на якому ми проживаємо, Демавенд 5610 метрів і Кіліманджаро 5895 метрів. Це найвищі вулкани, які знаходяться. Інколи можна подумати, що вулканів в Україні немає, але в селі Старуня Богородчанського району Івано-Франківської області, що на заході України, є ось такий невеличкий вулкан, висота якого конуса 3 метри і довжина потоків 10-60 метрів. Тобто Дуже маленький, низький, але все ж таки за своєю побудовою, за своїм виверженням нагадує вулкан. Так, і знаходиться, звичайно, на гірській території. На виверження вулканів приводить до надзвичайних наслідків, оскільки лава розпечена витікає, має дуже високі температури. І витікаючи, розтикаючись по поверхні, вона застигає знову і утворюються конусоподібні гори та нові острови, коли вона розтікається, застиває. Звичайно, знищує навколо все живе, тому що вона дуже має високі температури, тому коли лава потрапляє на будь-яку поверхню, воно все згорає, руйнується відповідно, охолоджує внутрішність землі. Відповідно, так, температура виверджується на поверхню, тому внутрішність охолоджується відповідно. Зараз ми з вами переглянемо момент виверження вулкану. Як ви бачите, це любительська зйомка. Подивіться ще раз, он, бачите, дим, так, від вулкану. Ось його гарно видно. Тобто спочатку вулкан прокидається, він починає диміти. Він починає диміти, тобто там відбувається вже певна реакція, за ним добре слідкують, і якщо раптом, слідкуючи, починається безпосереднє виверження. Інша страшна руйнівна сила – це землетруси. Подивіться, будь ласка, перед вами показано, які бувають наслідки землетрусів. Але загалом землетрус – це короткотривалі раптові струси земної кори. Струси земної кори. Їхня сила визначається в балах. Перед вами приклад руйнівної сили в 6-10 балів. Тобто ви бачите, не витримала будівлі, не витримали, і також дорога, тобто поверхня також. 6-12 балів, 12 балів – це найвища ступінь сили землетрусу, і 10-12 – це катастрофічні землетруси, які дуже шкодять територіям. Ви бачите, наскільки дорога, шлях зруйнований, падають багатоповерхівки, все руйнується, воно не витримує нічого, тому що фундамент рухається, тріскається, а якщо поганий фундамент, то, відповідно, падає і вся будівля. Перед вами прилад називається сейсмограф.
Така цікава назва. Що ж таке загалом сейсмограф? Навіщо він потрібен? Це спеціальний прилад для запису коливань земної поверхні. Тобто цей прилад відчуває і сприймає, коли земна поверхня починає збільшувати свої коливання, і що може призвести до землетрусу. Насправді, Україна знаходиться на сейсмічно, в принципі, не дуже активній території, тому в Україні також є сейсмографи, вони спостерігають, але інколи можуть бути певні землетруси, але людина може їх навіть не відчути. Тобто бали низькі, сила невелика, і інколи ми це можемо навіть не відчути. Якщо ми беремо, наприклад, Японію, то Японія знаходиться на сейсмічно активній території, і там дуже часто відбуваються землетруси, які мають, звичайно, страшні наслідки. По-перше, можуть утворюватись тріщини і глибокі западини через ось цей рух земної поверхні і рух плит, які знаходяться під ґрунтом, так глибоко в земній корі. Також, звичайно, руйнування будинків, житла, гинуть люди, якщо це великі, люди не встигають втекти, так, починається випадково і з великою силою. Також виникають пожежі, тому що все падає, і вибухи можуть відбутися, і виникнути пожежа. Як же діяти під час землетрусу? По-перше, не панікувати, користуватися обов'язково сходами, тому що під час землетрусу може вимкнутися електрика, і у ліфті ви можете застрягнути, і цього робити не можна. Виходити на відкриту територію, де немає високих будівель і електропередач, тобто того, що може вам зашкодити. Так? Тобто ось приклад. Висока відкрита дорога, шлях, будинки подалі, все подалі, проводів нічого немає. Тобто від ось цих місць, які позначені хрестиком, тобто від вікон, щоб скло не попадало, на балконі, який може обвалитися, виходити, роздивлятися, а що ж там відбувається, ні в якому разі не можна. Так, треба відкрити вікна, відкрити двері і вийти. Якщо ви на вулиці, то ви вибігти на відкриту територію. Якщо ж в квартирі, то, як ви бачите, заховатися, щоб вас нічого не пошкодило, на вас нічого не впало, там чи стеля, чи скло від вікон, відкрити вікна, вийти з балкону і відкрити, відчинити всі двері. Раптом відбудеться деформація, так, будинку, щоб ви мали можливість вийти з нього за потреби.
Тобто, загалом, стихійні лиха, різноманітні вулкани, землетруси, вони надзвичайно впливають на форму земної поверхні. На щастя, Україні немає землетрусів, так, вивержень вулканів, тобто цих страшних природних лих ми не маємо можливості побачити. І справді це дуже і дуже гарно. Отже, вдома ви ще опрацюєте гарненько підручник, сторіночка 120-123, прочитаєте ще про сейсмограф, прочитаєте про вулкани і землетруси. Обов'язково опрацюєте весь матеріал ще раз гарненько та виконаєте вправу і надішлете її результат. Дякую вам за увагу. До побачення!